Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Нова та сучасна. Віднедавна у Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явилася лапароскопічна стійка. З її допомогою проводять операції. Її переваги – обладнання сучасними технологіями. Завдяки цьому після операції не лишаються значні сліди на тілі, а відновлення пацієнта займає менше часу. Більше про те, як працює нова лапароскопічна стійка, дивіться в матеріалі далі. Якісне лікування та швидка реабілітація. У Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явилася нова лапароскопічна стійка. Використовують її для проведення складних операцій. Маргарита Пісецька працює у медзакладі не один рік. До цього мала досвід роботи із подібними стійками. Утім, з появою нового обладнання одразу помітила суттєву відмінність.
Наразі ця лапароскопічна стійка має технологію 3D, що покращує візуалізацію, і має технологію флюоресценції, що дозволяє фарбувати, наприклад, лімфовузли з допомогою індоціаніну, такого фарбника, і виконувати більш сучасні операції, не робити системних лімфодисекцій там, де цього не треба, а фарбувати, <clears throat> маркувати сигнальні лімфовузли і видаляти тільки їх.
Лікарка відзначає, апарат обладнаний новітніми технологіями. Він забезпечує пацієнтам швидшу реабілітацію та не залишає значні сліди від хірургічного втручання.
Переваги лапароскопічного доступу, вони беззаперечні. Пацієнти після лапароскопічних операцій швидше одужують, тому що нема великих розрізів, як після відкритих операцій, і період реабілітації зменшується до 3 днів, іноді й менше. Також є великою перевагою для пацієнтів з надлишковою вагою. Ризик формування кил післяопераційних, після лапароскопічних операцій такого не відбувається.
Лапароскопічна стійка у медзакладі з'явилася не так давно. Її протипухлинний отримав із Німеччини. Сучасне обладнання задоволення не з дешевих. Обійшлося у 10 мільйонів гривень. Утім, для закладу це була необхідність.
Враховуючи ті об'єми сьогодні оперативних втручань, які ми проводимо, ну, в онкоцентрі сьогодні проводиться 10, 12, 15 оперативних втручань кожен день. Ці технології дадуть можливість швидшого і кращого видужування, виходження пацієнтів.
Віталій Бойко зазначив, заклад і надалі оснащуватимуть сучасним обладнанням, аби лікування було якісним та безпечним.
Проти булінгу та насильства. У Рівному провели конкурс відеоробіт «Безпечне завтра». Головна його мета – запобігти булінгу та насильству серед дітей та молоді. Учні знімали відеоролики, де висвітлювали згадані проблеми. На всіх учасників чекали призи. Про відчуття переможців та як виникла ідея для їхнього ролику, розповість наша Дарина Черемшина.
Кожен день я втомився. Хотів би, щоб це скінчилось. Я просто мовчав.
Семикласник Тимофій – учень Рівненського ліцею номер 23. Він став одним з головних героїв відеоролику, який зняли для конкурсу «Безпечне завтра». Участь, зі слів організаторів, взяло понад 30 команд з різних шкіл нашої громади. Перше місце посіла команда Рівненського ліцею номер 23. Зі слів Дарини, знімали відео кілька днів. Для цього залучили 9 учнів.
Ця ідея навіть як вона не то, що думалася раніше, вона якось створювалася під час зйомок, ми її додумували багато чого, і Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Зі слів переможців конкурсу, під час оголошення результатів вони дуже хвилювалися.
Так само дуже багато. У мене почали руки трястися. Ми просто були раді, що ми змогли взяти участь в цьому конкурсі, і для нас це вже якась дуже крута подія, і це дуже класно. Навіть якби ми не виграли, то ми все рівно були дуже раді, що ми взяли участь, що ми це створили.
Друге місце у конкурсі посіли учні та учениці ліцею номер 25, а третє – учасниці від ліцею «Український». Щороку 25 листопада розпочинається міжнародна акція «16 днів проти насильства». Такий захід у Рівному провели вперше, втім організатори сподіваються, що це стане щорічною традицією.
Діти з 35 навчальних закладів прослухали попередню лекції, інформаційну кампанію щодо того, як треба протистояти булінгу та домашньому насильству. Понад 270 учасників стали членами команд, які зняли 30 відеоробіт і сьогодні їх переглянули.
Окрім переможців, які отримали головні призи, усі учасники, які були залучені до створення відеороликів, отримали диплом та подарунки від спонсорів, зазначила директорка департаменту соціальної та ветеранської політики Олена Петрик.
Коли ми переглядали під час проведення вже конкурсної комісії, ми переглядали ці відеороботи, вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей, вони показали, що це дійсно важливо.
Булінг – це ненормально. Якщо ти жертва, звернись по допомогу. Якщо ти свідок, не мовчи. Твій голос має значення. Разом ми сила.
Суцільні ями та болото. Не один рік мешканці вулиці Сумська, що у Рівному, вимагають ремонту. Кажуть, те, що є, дорогою назвати не можна. Багнюка та ями – те, по чому щодня ходять тамтешні жителі. Найбільше мешканців вулиці обурює, що частину дороги відремонтували, а решту залишили у плачевному стані. Як ситуацію пояснюють у міській раді, дивіться далі у матеріалі. Одну частину відремонтували, до іншої навіть не доторкнулися. Мова про дорогу на вулиці Сумській, що у Рівному. Уже понад 20 років вона у плачевному стані. Пан Олег мешкає тут давно. Каже, щороку стає лише гірше.
І всі мешканці наші тут, якщо ходять, ну вони поки виходять з вулиці, вже їм треба чи перезуватись, чи що-небудь, як вспоминати старі времена, галоші надівати, а потім скидати на ноги. Тут кожний день воно міняється. Десь приїхав транспорт якийсь, а ще як більше тяжкий заїжджає. Якщо є вода, три заїзди, і вона та яма робиться в два рази.
Невдоволені станом вулиці і інші її жителі. Особливо ситуація погіршується у період дощів та снігу.
Коли їдеш транспортом по цій дорозі, то таке враження, що ти на американських гірках, але дуже в плачевному стані. Ну, типу, ти їдеш і тільки думаєш, йой, а я зачеплю тим кліренсом якийсь-небудь горбик, або я вскочу так в ямку, а поки люди їдуть, як дивлюся, як діти з школи в школу ходять, особливо коли дощ, а коли сніг, і ти ходиш по пояс в цьому болоті.
Ну, а вон сідає будинок, можете до будинку підійти і побачити, там такий шов є. Бо воді нема де діватися. З чотирьох сторін, з однієї, з другої, з третьої, четвертої, все сюди біжить.
Найбільше обурює, розповідають, що 3 роки тому на вулиці розпочали ремонт, утім заасфальтували лише частину.
Приблизно роки 3 назад почали робити, приїхала техніка і почали робити вулицю. І от там, бачите, от там кусочок вулиці цієї зробили. Кусочок зробили і все. Закинули, більш після того сюди ніхто не появлявся.
Місцеві оббивали пороги усіх можливих управлінь та департаментів, писали колективні звернення. Утім, жодного результату це не дало.
Потім зверталися і до депутатів, і звернення були до міської ради. Ну, реакції практично не було ніякої. Періодично там просили кого-небудь, щоб хтось щось повпливав на те. І от до цієї пори, як ви бачите, тільки відписками з нами.
Дійшло навіть до того, що люди самостійно бралися за ремонт. Своїми силами намагалися бодай засипати ями.
Весь час тільки ями появляються, от завозимо. Дивіться, недавно ми завозили, бачите, як сідає все.
У департаменті інфраструктури та благоустрою від проблеми не відхрещуються. Не заперечують, деякі ділянки дійсно відремонтувати не вдалося.
Бюджет у нас не є сильно розвинутий, що бюджет спрямований більш у нас зараз на інші заходи.
Тому в частині дороги не було виконано робіт, і вони перейдуть нас на 26 рік. І приносимо вибачення, зрозуміло, перед містянами за дану ситуацію, але направду ми робимо все від нас залежне, все можливе для того, щоб цю проблему вирішити. Кажу ще раз, в частині ми виконали.
Руслан Гудима додає, про цей шматок дороги не забули, роботи плануються.
Питання руйнування глобальне, воно не закриється ямковим ремонтом, чи там потрібно покласти добрий шмат самої власне дороги.
Ремонт, каже директор департаменту, запланували уже на наступний 2026 рік. Роботи розпочнуться ближче до весни, коли дозволятимуть погодні умови. Потрібні зміни. Рівнянка Ярина Дубовик обурена станом інфраструктури Рівненської ДЮСШ «Верес». Дев'ятирічний син жінки відвідує тренування з футболу вже 2 роки. Жінка вважає, аби діти могли безпечно займатися спортом та досягати результатів, всі футбольні поля закладу потрібно модернізувати, а також покращити умови для тренувань. Більше дивіться далі у сюжеті.
Приїжджають інші команди, кажуть про наше поле, що в них корови на кращому пасуться, чим на нашому природньому, цьому основному, де ми приймаємо гостей.
Рівнянка Ярина Дубовик розповідає про стан спортивної інфраструктури ДЮСШ «Верес», що розташована на вулиці Тараса Давидюка у Рівному. На комунальній землі площею близько 3 гектари є 4 поля, два великих трав'яних та два міні із синтетичним покриттям. За останні роки стан всієї території, де щодня займаються футболом діти, суттєво погіршився, тож потребує радикальних змін, запевняє жінка.
Сусіднє поле теж штучне, на ньому в дощ калюжі стоять, а діти тут займаються круглий рік. Бетонна оця основа от, по краях, вона розбита. І не раз, коли при тренуванні я бачила, діти – це ж футбол, це швидкість, вони коли падають, вони просто об той бетон б'ються.
Дев'ятирічний син пані Ярини Ярослав займається футболом у міській ДЮСШ «Верес» вже 2 роки. Цей вид спорту його зацікавив, а також сподобався тренер.
Я хочу попросити місто, хочу попросити, може хтось є зацікавлений. Я знаю, що дуже багато батьків мене підтримують в цьому, щоб якось покращити для наших діток умови відвідування школи, щоб в них були гарні поля. Не хочеться суперкрутого, просто щоб діти мали якось займатися. Тому що це спорт, це здоров'я, це наше майбутнє, ми маємо розвиватися якось в цьому.
Наразі у спортивній школі тренується понад 500 дітей різних вікових категорій у дві зміни. Юних спортсменів навчають 10 тренерів. Директор закладу Сергій Дьомушкін зазначає, за 3 роки роботи невдоволення батьків чує вперше. Із зауваженнями погоджується, однак не повністю.
Ми граємо по еліт-лізі, це друга по силі Друге змагання по силі в Україні. Там і приїжджають діти і київські, і тернопільські, і звідки тільки не приїжджають, кажуть, що вони дуже здивовані, що якістю газону, що в них таких умов на трав'яному полі немає де займатися.
У 2021 році велике трав'яне поле комунальної ДЮСШ хотіли реконструювати, а також прибрати горбисту місцевість та збудувати манеж. Однак всі плани перекреслила повномасштабна війна, повідомив заступник начальника міського управління у справах молоді та спорту Сергій Шевчук.
Міська влада підтримала, нам виділили кошти на розробку проекту реконструкція футбольного існуючого поля, а це саме з штучним покриттям. Зробити, щоб футбольне поле було штучним покриттям. Вартість цих робіт реконструкції складає 25 мільйонів. Це дійсно покращення буде нашої бази і буде успіх наших вихованців в участі в чемпіонатах України і в чемпіонатах області.
У минулому році на адміністративній будівлі ДЮСШ «Верес» оновили фасад. Проєкт реконструкції основного трав'яного поля хочуть реалізувати, коли закінчиться війна.
Бути на зв'язку для військових – це не про телефон чи соцмережі, а про роботу, від якої залежить безпека цілих підрозділів. Аби все було як належить, потрібна техніка. Її на постійній основі закуповує Рівненська міська рада та передає військовим. Хто отримав обладнання на цей раз – у матеріалі далі.
Старлінки на передовій забезпечують військових зв'язком 24/7. Завдяки ним передають координати, працюють із дронами та підтримують комунікацію між підрозділами. Рівненська міська рада на постійній основі за бюджетні кошти купує такі пристрої для військових. Чергова передача обладнання відбулася сьогодні. Військовий із позивним «Макар» ділиться. Старлінки на передовій такі ж важливі, як і зброя.
Вони дуже зручні своєю компактністю, тим, що не потребують якихось додаткових джерел живлення, можуть живитися від павербанка та забезпечити зв'язок якоїсь там відповідної групи, яка працює в напрямках. Starlink – це ще з 22-го року став невід'ємною частиною забезпечення зв'язку та забезпечення комунікації між підрозділами та бойовими групами.
Додає, окрім старлінків, на фронті постійною є потреба у техніці, зброї та людях.
Необхідність, в принципі, завжди є й була в засобах зв'язку, в засобах БПЛА, це FPV, Мавіки, Мавіки 3T ті самі, які зараз дуже тяжко знайти. І велика необхідність в мотивованих, молодих, здорових хлопцях, які будуть працювати.
Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, допомога систематична та постійна. Додає, у міській раді вже готують нову партію техніки, аби передати для військових.
Наша громада долучилася до передачі військовим частинам. Це в кількості 10 військових частин. Ми передали сьогодні старлінків, 21 штука. Надалі у нас заголошені всі закупівлі, тобто до кінця року є вже запланований повністю перелік, скільки ми маємо закупити і передати. Я думаю, що ми з цим справимося, економіка. І таким чином будемо допомагати і в наступному році, поки будемо рухати, наближати нашу перемогу.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам нищити ворога.
З найнаших 18-річна рівнянка Злата Зайцева здобула золото на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. Змагання у рамках Міжнародної федерації поул-спорту та повітряної акробатики відбулися цьогоріч в Аргентині. У складі збірної України рівненська спортсменка змагалася у категорії арт на полотнах серед гімнасток старше 18 років. Скільки задля омріяної перемоги довелося працювати, дивіться у матеріалі далі.
Починаємо крутитись за годинниковою стрілкою. Ноги в цей час згинаємо, щоб ми допомагали нам крутитися. Починаємо крутитися. Беремо в руку хвостик полотна і опускаємося на нижню ногу. Вона зігнута в цьому моменті.
18-річна рівнянка Злата Зайцева проводить тренування з повітряної гімнастики у залі за адресою Вишиванки 37. У професійному спорті гімнастка з 12 років. Цьогоріч у складі збірної України спортсменка стала чемпіонкою світу. Змагання відбулися в аргентинському місті Буенос-Айрес. Рівнянка змагалася у категорії арт на полотнах серед гімнасток старше 18 років. Під час свого виступу спортсменка зобразила українську ляльку-мотанку та червоного птаха «Кардинал». У номері представниця Рівного поєднала елементи акробатики на полотнах, а також хореографію. У фіналі вдалося перемогти учасниць з Мексики та США.
В моїй категорії було 6 дівчат. Насправді це не дуже багато як для загалом змагань, але як для категорії, яка лише вперше цього року з'явилась, типу полотна лише перший раз, мало країн встигло відібратись, підготуватись, то в принципі я вважаю, що це немало людей. Конкуренти були неймовірно сильні, правда, є з кого навіть взяти приклад, є на що подивитись.
Окрім особистої кар'єри, рівнянка також займається тренерською діяльністю. Спортсменка навчає та допомагає іншим досягнути вершини у повітряній гімнастиці.
В один момент мене мама відвела до Злати самої.
Я спочатку дуже не хотіла йти, тому що я дуже любила минулу студію, але як позаймалася, зрозуміла, що Злата саме це мій тренер, я хочу займатися у неї. Дуже наполегливо стараюся тренувати, тому що мене Злата дуже сильно змотивувала, що вона виграла золото. Це для мене дуже велика мотивація стала. І я хочу досягти ще більшого результату, ніж Злата.
Під час занять гімнастка ділиться своїм досвідом та відкриває для інших цей вид спорту.
Моя мама зв'язалася з Златою і запропонувала, щоб я до неї пішла на тренування. Тоді був коронавірус, тому зали були всі закриті, бо була пандемія. Тому я перших півроку тренувалася в Злати вдома. Мені вона дуже сподобалась, а потім ми пішли в зал і почали тренуватися професійно. Я так само, як Злата, хочу зайняти перше місце на чемпіонаті світу.
Досягнути звання чемпіонки світу уродженці Рівного допомогла тренерка Вікторія Хайнацька. Жінка зазначає, аби українські гімнасти могли здобувати медалі найвищого гатунку, повітряну гімнастику потрібно визнати офіційним видом спорту в Україні.
Цей шлях з Златою ми пройшли разом. Дуже багато роботи зроблено і не один рік роботи разом. Але дуже важливу роль, мені здається, зіграла саме віра моя в неї як спортсмена та її наполеглива праця та віддача мені як тренеру. Дуже багато талановитих спортсменів тренуються просто на ентузіазмі. Ну і, звісно, участь у всіх змаганнях відбувається за власний кошт, і що призводить до меншої кількості спортсменів, які би могли досягти світового рівня.
Після перемоги на чемпіонаті світу гімнастка зосередиться на тренувальному процесі, аби підготуватися до наступних змагань. Попереду участь у чемпіонаті України, а також національні відбори до майбутніх чемпіонатів Європи та світу.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.